Сезон відпусток почався, українці пішли, поїхали на відпочинок. І тут неочікувано Страж Міська приїжджає і виписує штраф. Якщо ви любите шашлики і плануєте їхати відпочивати, то вам точно це відео пригодиться, щоб ви були озброєні інформацією для того, щоб не отримати штраф. Тому дивіться це відео до кінця. А також я вам розкажу про поляка, який знову ж таки зірвав прапор. І як реагувати в такій ситуації, що робити, як реагувати на цю агресію, я вам сьогодні, друзі, хочу розказати. Знаєте, я признаюся чесно, що не хочу робити ту українку, з якої сталася от та ситуація з тими шашликами, робити відомою на весь YouTube чи Facebook. Тому я залишу це відео в телеграм-каналі, ви перейдете в описі під відео. У мене є там телеграм-спільнота Сергій Пех, вона називається, в пошуку можна вбити, або ж перейти за посиланням внизу і долучитися до телеграм-каналу, і там публікується коротке відео. Тому не буду затягувати, там ви побачите повне відео. Отож, друзі, хочу вам сказати, галявина, дим і поліція – це погане поєднання. Адже п'ятсот злотих штрафу за гриль у забороненому місці в Кракові отримали, знову ж таки, громадяни України, тому що не спілкувалися українською, і відео ви побачите в телеграм-каналі. Два дні тому дівчина опублікувала в соцмережі відео, на якому видно, як компанія людей смажить гриль на галявині неподалік води, це в Закшувек, якщо щось. І користувачі швидко впізнали цю локацію. Ну, бо Закшувек – це у нас в Кракові ідеальне місце, там, де велике скупчення людей. Ну, і коли ви завітаєте взагалі на будь-який такий відпочинковий, на відпочинкову галявину, ви почуєте українську мову. Не секрет, що українці наші скрізь є, але деякі просто не знають правил, і це нормально. Хоча на Закшувку, от, друзі з Кракова, скажіть, що там не можна шашлик жарити? Наскільки мені відомо, то там можна смажити м'ясо, хоча ця ситуація дуже дивна. Поліція Кракова двадцять сьомого червня офіційно нагадувала, що за порушення регламенту купальних зон, регламент компіліска або інших норм громадського порядку можна отримати штраф від двадцяти до п'ятисот злотих. За перебування в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного сп'яніння з відмовою покинути територію також до п'ятисот злотих. За купання в забороненому місці двісті п'ятдесят злотих. За плавання під впливом алкоголю, байдарка, човен, водний велосипед, штраф і можливе відсторонення від плавзасобу, якщо в крові понад нуль кома два проміле. Тому їсьте, будь ласка, із... А, Боже, як ця штука називається, яка перевіряє алкоголь? Так, алкомат, з алкоматами. На Закшувку є спеціально відведене місце для гриля, однак воно розташоване в іншій частині території з боку вулиці Вилом. Вилом. Територія пляжу та галявини біля води не входять до дозволених зон для розпалювання вогню. Тобто, якщо ви в таких зонах знаходитеся, де можна відпочивати, тобто поблизу води або ж в лісах, то шукайте, будь ласка, там, де є знак неперекреслений вогонь із багаттям. Тоді у вас проблем також не буде. Ну, а якщо ви все-таки зробите те, це, то висновок простий. Хочете відпочити з грилем, обирайте офіційно дозволені зони. Інакше замість смачної ковбаски отримаєте гарячий штраф. Ну, але штраф цей невеликий, п'ятсот злотих. Напишіть, для вас п'ятсот злотих це багато чи мало? Для когось це день роботи, для когось це тиждень роботи. Я вважаю, що кожні гроші, вони вдома повинні бути. До речі, підпишіться на канал, втисніть вподобайку, якщо ця інформація була корисною. Тепер, друзі, скандал в Туреччині. Громадянин Польщі, який йшов собі просто вулицею. Я прикріпляю відео, а пізніше прокоментую. Тобто, щоб ви побачили, друзі, і почули, це сталося в Анталії, що з Польщею взагалі відношення немає. Громадянин Польщі йшов собі просто вулицею і зірвав прапор, кинув його на землю, пішов далі. Якби нічого не було. Ця звичка вже перекидається на інші країни. І мені шкода цього громадянина, тому що не всі поляки такі. Чому я так вважаю? Тому що ті поляки, які мали співпрацю з українцями в будь-який спосіб, чи як працівника брали, чи як партнера, чи знову ж таки працювали в українця і заробляли непогано, і їх не обдурили, звісно ж, то ці тісні співпраці, вони залишаються, і думка не така, що «о, ти втік з України». Вона залишається нормально, тому що ці люди спілкуються і вони знають обидві сторони медалі. Тобто, поки ти людину не знаєш, ти собі складаєш про неї візерунок, правда? І цей візерунок може складати різні складові, так, мати різні складові, і не завжди вони правильні. Тому що коли ти спілкуєшся з людиною вже вживу, а не з розказів якихось людей або ж свого образу, який ти створив чи створила, то ти пізнаєш людину насправді. А тут от державний прапор турист зірвав. Це турист, друзі, не працівник. З лип... третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Аланія, а я сказав Анталія, ну це провінція Анталія, якщо щось, близько півтретьої ночі, двадцятивосьмирічний поляк підійшов до магазину на вулиці і зірвав турецький прапор з тенту, кинув його на землю та пішов далі. Власник магазину Бариш Сарач помітив зникнення прапора вранці, переглянув записи з камер і одразу звернувся до поліції. Щоб ви розуміли, що ж в Туреччині за таке роблять. п'ятого липня двадцять п'ятого року суд постановив тимчасове звільнення під судовий нагляд із забороною залишати Туреччину. Розслідування триває. Цей інцидент викликав хвилю обурення в суспільстві. У Туреччині напруга, на, наруга над державним прапором – це серйозний злочин із суворими наслідками. В Турції, щоб ви розуміли, чути, як свистять у мене колеги? Це означає, що ми знаходимося в прекрасному середовищі. І мене оточують, це поляки, до речі. Давід або м- Давід або Як ж друга звати? З голови вилетіло. Міхал. Давід і Міхал. Це наші айтішники з сусіднього офісу. Прекрасні люди. І це тільки говорить про те, що люди, в кавичках, вони і в Африці люди, в кавичках. Тому не забувайте, друзі, звідки ви походите. І пам'ятайте, що світ починається від вас. Тобто все, що ви робите, воно до вас буде вертатися. Це, я ще раз підкреслюю, це наша карма, яка завжди повертається. Тому не ображайтеся, якщо на вас хтось наїжджає. Значить, ви теж щось робите неправильно, щось в інтернеті робите неправильно. Є грішок за вами. Але у мене на каналі такого ви не побачите. А якщо побачите, то прошу вибачення, ви мені на це не тікайте, я за кожен ваш коментар буду вдячним, тому що всі зараз на відпочинку, але хтось мусить працювати. Тому я для вас, для того, щоб висвітлювати всі свіжі новини. А на моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше новин. І незабаром буде анонс фестивалю борщу в місті Вроцлав двадцять сьомого липня, якщо щось. І це буде крутий парк, не буде пекельного сонця, як минулого року в центрі. Ну і ми будемо знову ж таки, українці, об'єднуватися для спільного, для того, щоб написати історію і допомогти нашим, нашим Збройним силам України зробити те, чого не можуть інші зробити. А ми, українці за кордоном, єдині. Слава Україні, друзі!